Протидіємо разом. У Кривому Розі на базі Центру життєстійкості Криворізької громади пройшов форум, тема якого – ментальне здоров'я, запобігання і протидії домашньому та гендерно зумовленому насильству. Поспілкуватися та поставити хвилююче питання зібралося понад ста людей.
У зв'язку з тим, що багато військовослужбовців повертаються, військовослужбовець повертаються з війни, то це ми розуміємо, що це буде новий сплеск саме збільшення кількості домашнього насильства і гендерно зумовленого насильства. Для того, щоб цьому протидіяти, ми маємо нести цей меседж в маси, маємо проводити тренінги, маємо проводити семінари для суспільства, щоб всі були обізнані. Тому найголовніше – це синергія, це взаємоспівпраця і розуміння проблеми.
Зокрема, на форумі обговорили роль місцевого самоврядування у протидії насильству, правовий захист громадян, сила розголосу і види підтримки та інші аспекти теми. Головний меседж – лише об'єднавши усі гілки – державну, приватну, громадську та благодійну – ми можемо не лише протидіяти, але й запобігати виникненню будь-яких форм насильства.
Ми всі розуміємо, що кожен з нас може запобігати, навчаючи дітей, підлітків та молодь тому, як треба поводити себе, як треба ставитись до інших. І ми запросили та бачимо, як активно долучилися і державні органи, і громадські сектори, і будь-які люди, які зацікавлені в тому, аби це запобігати. То ми вдячні кожному за участь.
За даними сервісу моніторингу, за останні п'ять років було відкрито понад десять кримінальних проваджень щодо домашнього насильства, а у січні дві тисячі двадцять четвертого року їх кількість зросла на п'ятдесят п'ять відсотків порівняно з попереднім роком. Тому якщо ви або ваші рідні потребують консультації або ж будь-якої допомоги з цього приводу, телефонуйте на гарячу лінію, яку ви бачите на своїх екранах. Тільки об'єднавшись, ми можемо ефективно попереджувати насильство та протидіяти йому. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.